Прес-секретар бункерного вбивці та так званий рот Путіна Дмитро Пєсков заявив про відмову Кремля на пропозицію Володимира Зеленського щодо виведення російської армії з України вже на Різдво. За словами Пєскова, про такі дії до кінця року не може й йтися. Про це повідомили в пропагандистському інформагентстві РІА Новості. Нагадаю, напередодні у зверненні до лідерів Великої Сімки Володимир Зеленський заявив, що Росія могла б розпочати виведення своїх військ на Різдво, аби таким чином показати, чого справді хоче Москва – подальшої війни або ж припинення агресії.
Це час, коли нормальні люди думають про мир, а не про агресію. Я пропоную Росії хоча б спробувати довести, що вона здатна відмовитись від агресії. Було би правильним саме на це Різдво почати виведення російських військ з міжнародно визнаної території України.
Однак, зважаючи на відповідь кремлівської влади, Путін не зупиниться ні перед чим, аби далі цинічно вбивати та нищити український народ.